Друзі, доброго раночку. Хочу вам показати, як амінокислоти розводяться в теплій воді. Бо якщо їх розводити в холодній воді, потрібно шейкер використовувати, вони, ну, трошки складно розчиняються. А тут от я просто тепленьку водичку в чашечку налила і ложечкою їх ніби так розбиваю. Так, ну, звичайно, як цукор. Тільки це не цукор, це корисні речі, але вони теж на смак дуже-дуже смачні. І от прямо на ваших очах, дивіться, вони стають прозорими. І ці незамінні амінокислоти відразу потрапляють до мене у кишківник, а потім засвоюються моїм організмом відразу, бо вони вже готові до засвоєння. І мої м'язи це відчують, тому що я їх п'ю саме для того, аби не втрачати м'язи. Тому що з віком, а я вже піввіку прожила, то і мені необхідно їх підтримувати. Ну от і все. Тепер мені можна їх пити. Дивіться. Прекрасно. Смачного!